Ну, нам ми дуже вдячні, звісно, це перший раз і дуже приємно, і також неожиданно дуже.
Ми своїми руками можемо подарувати людям красу, тому що мами тут пов'язані, вони не мають вийти, вони тут по годами живуть. І дуже приємно, вони нам вдячні і поспілкувались дуже приємно. І вони молодці, держатся из последних сил, но молодцы. Очень приятно было пообщаться и какое-то такое приятное чувство.
семьдесят три.
Один місяць.